Капітан харківських берсерків Євген Секірко з нами на включенні. Євген, рівний перший період. Ваша команда за рахунком рівний, але здебільшого захищається у власній зоні. Що можете сказати про гру, наскільки важко вона дається?
Добрий день. Ну, гра за рахунком нуль нуль, але по грі маємо додати, тому що «Сокіл» мав територіальну перевагу, вони майже весь період грали у нашій зоні, тому здебільшого приходилося захищатися. На це дуже багато сил е, уходить. Але маємо, що маємо, у нас молода команда, і для багатьох хлопців це дуже великий досвід грати на такому рівні, і я думаю, що вони будуть додавати. А що стосується самої гри, то, звичайно, нам треба вирівнювати трошки гру, переводити її в зону суперника і намагатися знайти свій шанс. Він обов'язково буде, але поки що граємо більш в обороні. Тому
Наскільки ви готові взагалі до цього матчу, коли ви приїхали до Києва і чи встигли взагалі призвичаїтись до цього льоду?
приїхали в день гри за кілька е, часів, годин до гри. До льоду призвичаїтись доволі складно, тому що ми зараз тренуємося у Кременчуці, і там дуже маленька така специфічна поляна, да, і тому тут потрібен деякий час, щоб пристосуватися, тому що дуже широка і велика поляна, якщо зрівнювати з Кременчуцькою. Дякую.
Є, є для вас якась різниця ось між цим протистоянням сьогодні проти «Сокола» і завтра проти хокейного клубу «Київ»? Яке є більш принциповим чи однаково?
Ви знаєте, для нашої команди кожна гра, кожен суперник – це як іспит. Для, я ще повторюю, що у нас дуже молода команда, і для багатьох там сімдесят-вісімдесят відсотків команди вони взагалі не грали на дорослому рівні. Тому для них, для нашої команди немає взагалі різниці. Київ, Сокіл, Кременчук. Для нас кожна гра – це як остання, як останній бій. Тому якось так.
Дякую за коментар, хай щастить.
Дякую вам.